Усім привіт! І ласкаво просимо на черговий епізод. Сьогодні у мене доволі коротке відео про... Сьогодні я хотів би вам показати одну невеличку темку, яка насправді дуже обширна, просто вона розгалужується на дуже багато різних справ. І тема, про яку я кажу, це різні акції і як на них заробити чимало грошей. Звісно, всі ці акції і так далі – це дуже велика авантюра, бо ми ніколи не знаємо, що буде далі і як ринок себе поведе після того, як акція закінчиться. Але якщо ви будете слідкувати за маркетом якийсь час, за якимись предметами, і в цілому будете накладати правила реального світу, навіть настільки базові, як попит та пропозиція, чим вище попит, тим вища ціна, чим вища пропозиція, тим менша ціна. Ви можете почати з чогось меншого, щоб, так би мовити, спробувати обкатати різні підходи, це е, свого роду інвестиції в цій грі, і подивитися, наскільки гарно у вас виходить прогнозувати, як буде себе поводити ринок через якийсь певний час, в залежності від, від певних дій сі сі пі. У мене сьогодні для, для вас два приклади. Перший – це ціна плексу після введення глобального ринку. І другий приклад – це акція на Skill Extractor, яка відбулася в квітні двадцять п'ятого року. Отже, поїхали. Якщо ми подивимося на ціну плекса, то нам історія доступна тільки за останні сто п'ять днів. сто п'ять днів назад вийшло оновлення, яке змінило ринок, то, як працює ринок плекса з регіонального на глобальний. Тобто, де б ви не ви-, на якій би станції ви не виставили плекс на продаж або купівлю, ви звідусіль можете продавати і купувати плекс. Це єдина поки що річ в цьому, в цій грі, яка торгується не регіонально, а глобально. Ну, звісно, не враховуючи е, самого магазина гри, який теж є глобальним, ми ним можемо користуватися звідусіль. Так от, перед цим апдейтом я зробив був таке передрікання, що ціна плекса піде вниз, але, звісно, ніхто не знав наскільки, але це було очевидно доволі, що ціна має піти вниз через те, що буде вища конкуренція. І, як ми можемо побачити, одразу після того, як ринок став глобальним сто п'ять днів назад, у нас ціна плекса почала стабільно падати і стабілізувалася десь на позначці п'ять і два — п'ять і три мільйони за одиничку по бай-ордерах.
Перед цією акцією Plex продавався на sell-ордерах за шість тисяч триста. Якби продати весь свій Plex до того по такій ціні, то ми би отримували шість мільйонів чотири тисячі іска з кожної одинички Plex. Ну, звісно, на моїх навичках. Округлимо до шести. Якщо після цього, після того, як почекати, щоб ціна впала і стабілізувалася, а стабілізувалася вона на п'ять тисяч двісті плюс-мінус, то якщо порахувати, наскільки це вигідніше і скільки би ми вигоди мали за одиничку плекса, це виходить майже чотирнадцять відсотків. Тобто при цьому нововведенні можна було наваритися на рівному місці на чотирнадцять відсотків плекса. Тобто, якби ви продали сто плекса, то ви би потім купили сто чотирнадцять, якщо тисячу, то тисяча сто сорок і так далі. Звісно, тут не було ніяких гарантій, що Плекс впаде дуже сильно, аж до п'яти мільйонів двохсот тисяч. Але давайте порахуємо, яка ціна плекса вивела б нас в нуль, щоб ми не втратили взагалі нічого на цьому всьому. Ми пам'ятаємо, що продавали, що ми отримували шість мільйонів з кожної одинички плекса. Якщо Плекс впав би до п'яти мільйонів дев'ятсот двадцять трьох тисяч іска за одиничку, то ми би вийшли в нуль. Ну, навіть там трошки вище, бо там було шість мільйонів чотири тисячі, але то вже нюанси. Тобто, якби навіть настільки мало, маломальськи взагалі впав е, buy order, тобто він був шість мільйонів, став п'ять дев'ятсот двадцять три, ось ця ціна. Тобто майже нічого не впало. То ми все рівно нічого не втратили. Звісно, якби він е, з шести мільйонів впав на, до шість дев'ятсот п'ятдесят, то ми би там трошки втратили на цих всяких, на різних податках. Але не дуже сильно. Тим, що ми порахували ось цю мінімальний поріг, коли ми окупаємося вже, і ми побачили б, що це всього вісімдесят тисяч іска, ми могли би абсолютно спокійно передрікти, що, слухайте, ну, скоріш за все, він сильніше впаде, правда? Бо всі гравці з усієї е, галактики, з, з усієї гри починають торгувати на одному і тому самому маркеті, значить, плекса стає більше, значить, значить ціна падає набагато серйозніше. На різних там акціях ми бачили, що плекс стрибає набагато сильніше, коли е, виходить акція і конкуренція збільшується по плексу. Тому, я ж кажу, можна було б зробити ось це передрікання, що Дійсно дуже вигідно зробити хоча б якийсь вклад, тобто продати якусь там, не знаю, двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят відсотків свого плекса, своїх, своєї заначки плекса. Бо навіть якщо ви втратите, то ви втратите там, нехай там вісімдесят, це, до вісімдесяти тисяч ісок на одиничці плекса, тобто на тисячі плекса це було б вісімдесят мільйонів всього втрат. Не так то і багато, насправді, типу, в... якщо е, ви можете собі дозволити там такі суми плекса, тобто ви знаєте, як заробляти гроші. Але потенційна вигода дуже і дуже і дуже висока і дуже сильно переважає ось цей ризик. Тобто ризик мінімальний, ми вже порахували, що ризик мінімальний, а ми знаємо, що він по-любому буде падати. Тому передрікання, яке я робив, якби я ось це порахував, я би по-любому гарантував, що таке буде. Що вигідно зараз інвестувати в продаж плекса, просто в іски, продати взагалі плекс і цей, і почекати, щоб ринок стабілізувався після е, цього патчу. І як ми бачимо, сьомого числа, сьомого липня ввели новий патч, і вже через тиждень ми вже би окупали себе. Через два тижні вже би були в дуже непоганому плюсі. Ну як, насправді такий собі плюс. Вже через місяць був п'ять з половиною buy order. Навіть менше, ніж п'ять з половиною. І через два місяці він вже став п'ять і три. Потім він оце тут постійно там якісь акції, то туди, то сюди, через то він там пляше, але, е, але ось така штука. Тобто, знову ж таки, це авантюра. Треба розуміти, що ви робите, і на що ви це робите, і які є ризики, і які є, і яка потенційна вигода. Тобто, по суті, ми робимо щось ось таке, але за рахунок того, що ми це робимо, базуючись на наших знаннях реальних маркетів і так далі і тому подібне. Тобто, це називається по-научному обґрунтований здогад або зважене припущення. Тобто, основуючись на певних знаннях, ми можемо обґрунтовано зважити ризики і прийняти рішення щодо наших активів, що вони нас збагатять, якщо зроби, якщо на цю авантюру повестись. На жаль, тоді у мене вже не було плекса, яким експериментувати, бо я все вклав в приклад номер два, який стався ще до того, як вводився глобальний маркет на Plex.
І цей приклад — це skill-екстрактори. В квітні продавались skill-екстрактори, skill-екстрактори, skill-екстрактори. В квітні продавались skill-екстрактори, skill-екстрактори, skill-екстрактори. Як ви вже зрозуміли, в квітні продавались skill-екстрактори. Це була акція небаченого щастя, коли за Plex в New Eden Story skill-екстрактори продавалися два за ціною одного. На що це вплинуло? Це вплинуло на те, що ринок Плекса пішов дуже сильно вгору. Якщо зазвичай Plex продавався по шість двісті, шість триста, тобто шість мільйонів двісті тисяч, шість мільйонів триста тисяч за одиницю Плекса, то він підскочив до шести мільйонів семисот плюс за одиничку. І ціна на skill-екстрактори, якщо вона до того була п'ятсот плюс мільйонів, то вона впала до трьохсот дев'яноста мільйонів. Ну і власне тут можна було теж пограти в рулетку, і я вирішив в неї пограти, і я пішов просто all-in. У мене на той момент було п'ять тисяч сто шістдесят сім плекса, які я успішно вклав в skill-екстрактори. І у мене вийшло в кінцевому результаті вісімдесят п'ять skill-екстракторів. Тут є декілька нюансів, які треба обговорити, бо оптимізувати цей процес теж було дуже важливо, і у мене вийшло б трошки більше skill-екстракторів, якби я одразу е, про все подумав і зважив усі за і проти. Якби я тоді продав п'ять тисяч сто шістдесят сім плекса по ціні, яка тоді була шість мільйонів сімсот дев'яносто тисяч за одиничку, то я би отримав тридцять три мільярди чотириста мільйонів. А це весь плекс, який у мене був. І після цього, якби я закупився, трошечки почекав би там, я не знаю, півмісяця чи місяць після закінчення е, акції, і е, Plex впав би до шести мільйонів, я би закупився на всі ці три, е, тридцять три мільярди чотириста мільйонів плексом, і це би вийшло п'ять тисяч п'ятсот плекса. Тобто я би наварився триста тридцять три плекса на цьому. Але я вирішив піти трошки далі і закупитися skill-екстракторами, бо я прогнозував, що вони повернуться до е, своєї плюс-мінус першопочаткової е, вартості, тобто до п'ятисот мільйонів. І якщо ціна повернеться до п'ятисот мільйонів, то за вісімдесят п'ять skill-екстракторів я отримую сорок мільярдів п'ятсот вісім мільйонів. А це еквівалент шести тисяч шестисот п'ятдесяти плекса. Грубо кажучи, я би наварився на півтори тисячі плекса.
Ну і третій варіант – вирахування оптимальних співвідношень. Якби я був трошки розумніший, то, по-перше, я би іще тоді це порахував би. А по-друге, я би зараз, записуючи розрахунок цих всіх співвідношень, не забув би розм'ютити мікрофон. Тому, як ви бачите, тридцять п'ять хвилин запису і всі абсолютно без звуку. Окей, попрацюю дублером. Не проблема. Власне, в нас було доступно три пакети. В першому пакеті два skill-екстрактора, тобто виходить ціна одного skill-екстрактора сімдесят плекса. В пакеті двадцяти skill-екстракторів ціна одного skill-екстрактора виходить п'ятдесят дев'ять з половиною плекса. І в останньому пакеті ціна одного skill-екстрактора п'ятдесят шість плекса. На той момент ціна одного плекса була приблизно шість мільйонів сімсот п'ятдесят п'ять тисяч з урахуванням брокера за одиничку плекса. Skill-екстрактори тоді продавалися по триста дев'яносто мільйонів приблизно, тому відповідно ціна одного skill-екстрактора була п'ятдесят вісім цілих шістдесят чотири сотих плекса. І враховуючи цю інформацію, ми бачимо, що купувати два skill-екстрактора дуже невигідно пакетами, купувати двадцять skill-екстракторів все ще невигідно, а купувати одразу сто skill-екстракторів найвигідніше. Оскільки у мене на той момент не було п'яти тисяч шестисот плекса, то я вирішив одразу продаватися, продавати всі свої плекси, переводити їх в іски і купувати skill-екстрактори з рук. Але є один варіант, про який я зовсім забув. Я міг доплатити майже три мільярди, придбати іще чотириста тридцять три іска і тоді купити оцих сто skill-екстракторів. Але я цього не зробив, і давайте ж подивимося на порівняння наших результатів. Якщо продавати skill-екстрактори по п'ятсот тисяч і потім купувати Plex по шість мільйонів, то з урахуванням усіх податків звідусюди у нас виходить, що у варіанті, коли я купив би сто skill-екстракторів, я би міг придбати сім тисяч вісімсот тридцять дев'ять і я би міг придбати сім тисяч вісімсот тридцять дев'ять плекса після того, по ціні шість мільйонів. І це би мені принесло вигоду плюс дві тисячі двісті тридцять дев'ять плекса. У варіанті ж, коли це тільки вісімдесят п'ять skill-екстракторів, то ми би продали, ми би отримали шість тисяч шістсот п'ятдесят плекса, що є еквівалентом плюс тисяча чотириста вісімдесят три плекса від того, що було. Як бачите, різниця є, вона велика, дуже відчутна, тому рахуйте наперед, друзі, і не робіть таких помилок. Але знову ж таки, це тільки проєктована ціна, якщо ціна на них повернеться до п'ятисот мільйонів. На дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року ціна на Skill Extractor повернулася до чотирьохсот шістдесяти чотирьох мільйонів. Чекаємо далі. Який же ж ризик я на себе брав, коли це все робив? Я продав Плекса на тридцять три мільярди чотириста мільйонів. Це після податків. Після того, як ціна на skill екстрактори піднялася до чотирьохсот п'ятнадцяти мільйонів, я вже став в плюсі на двісті мільйонів. Все, що вище, це покращує мій заробіток. Знову ж таки, ніхто не знав, наскільки довго займе повернення і чи воно взагалі повернеться, досі ніхто не знає, до п'ятисот мільйонів. Але поки сі сі пі не вводить нових акцій, можна сподіватися на те, що воно рано чи пізно повернеться. Але подивимось. В будь-якому разі, навіть якщо я зараз повністю продамся, то це буде чотири мільярди в плюс, а це плюс сімсот плекса від того, що я інвестував. Заключне слово. Якщо вам подобаються такі авантюри, вам подобається рахувати і прогнозувати, запрошуємо вас до клубу. Пам'ятайте, що ви самі вибираєте, на яких масштабах вам гратися, тому що ви можете почати з самого маленького і потім рости, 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 або як вам з-, заманеться, як ви вважаєте за потрібне. Будь ласка, пам'ятайте, що це відео — це точно не приклад того, як треба інвестувати в реальному світі, а навіть не те, як треба інвестувати в цій грі. Це один із способів, як я себе розважав. І якщо вам він заходить, то я вас до нього дуже за-, запрошую, бо він прикольний, він цікавий, він бадьорить і приносить вам користь, поки ви в офлайні. Але це не гарантовано. На цьому у мене все. Дякую і побачимося.